Усім привіт! В продаж поступає ось така пропозиція від власника. Автомобіль вже на українській реєстрації. Це у нас VOLKSWAGEN TOURAN, семимісна версія, 1.6 дизель, автомат в такому класному практичному сірому кольорі на 16 легкосплавних дисках, 245 тисяч оригінально перевірено пробігу. Також є сервісна історія. Дивіться відео до кінця, все вам покажу. Автомобіль гарно обслуговувався, був, можна сказати, в класних надійних руках. В такому стані у нас бампер, капот, ніяких таких зауважень, нічого критичного по кузову немає, таких м'ятин, царапин, наявних сколів не видно, можна так сказати. Також скло ціленьке, є датчик світла, датчик дощу, дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, вікна притоновані ще заводським напилом, такі вітровики додатково доставлені вже у нас були в Україні, рейлінги на даху, позаду парктроніки, також задня оптика ціла, без ушкоджень, без запотівань, без тріщин, все тут у нас добре. По цій стороні пройдемося так само без зауважень. Такі у нас дисочки, оригінальні двохкольорні, дуже класно, стильно виглядають. Зараз перевіримо також автомобіль товщиноміром. Так, невеличкий дощ починається, але не думаю, що буде це проблема показати вам. Так. Як всі знають, дуже часта проблема в таких машинах, починають ржавіти пороги. Тут, як бачите, нічого не фарбувалось по порогах, не шпаклювалося. Низ весь ціленький. Тут у нас крило перефарбоване, без шпаклівки, просто косметика. І також ця дверка. Ляда у нас так само в оригіналі. Так само тут все в оригіналі. Дуже, дуже тяжко знайти автомобіль в такому живому стані, як і в Європі, так і в Україні. Дуже часто звертаються за такими моделями, питають, чи є в наявності. Але в Європі дуже тяжко знайти в живому стані таку машинку, бо вони дуже легкі до корозії. Але тут, як бачите, тут у нас все ціле, нічого не фарбувалося, не шпаклювалося. Завжди зберігалось, можна сказати, в гаражі, в сухому місці. Зараз покажу салон, комплектацію. У нас електропривід, підігрів дзеркал, електропривід вікон, Автомобіль потребує такої легенької, можна сказати, хімчистки, прибирання. Все знімає так, як є. Шкіряне мультифункціональне кермо в такому стані. Також у нас завжди використовувались чохольчики. Як бачите, сидіння там добрі. Потолок не прокурений, не протертий. В машині посторонніх запахів немає. Підлокітник. Звичайно, що якщо це все почистити, загнати на хімчистку, автомобіль буде виглядати набагато свіжіше. Але це як пропозиція від власника, тому автомобіль за гарною приємною ціною, можливо, когось зацікавить на перепродаж чи ще щось. Також собі можете дзвонити, домовлятися і собі займатися цією машиною далі. Або для своїх потреб дуже хороша, гарна машинка. Також у нас така навігація, Bluetooth, кондиціонер, двозонний клімат-контроль. Все повністю функціонує, гарно холодить. Ось такий на задній ряд. Така велика дверна карта. Столики також ззаді, розетка, дефлектори дує холодним або теплим повітрям. Ось такий у нас потолочок, автомобіль у нас семимісний, як і говорив. Також третій ряд ховається, якщо він вам не потрібний. Складається в рівну підлогу. Також є шторочка в комплекті, гумовий коврик, фонарики, розетка. Все тут у нас добре. Такий у нас бардачок, аварійний знак. По цій стороні так само все тут у нас добре. По прийомах, по днищу корозії нічого немає. В такому живому стані у нас автомобіль. Така передня дверна карта. Зараз покажу вам. Така у нас папочка. Різні книжечки. Автомобіль був привезений в 2017 році з Європи. Також тут є, збереглись відмітки про обслуговування. Тут у нас VIN-код. Собі ставте на паузу, фіксуйте. Також додатково можете мені написати, я вам зможу прислати фотографії кожної сторінки, якщо вам не зручно переглянути по телефону чи по телевізорі. Так.
Це вже у нас в Україні замінювався комплект ГРМ з помпою і масло на пробізі 203 тисячі. Далі у нас відміток вже немає. Зараз заведу двигун, покажу вам ще підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Так само все тут добре. Мотор працює чітко, рівненько, без запотівань, підтікань. Свіжий акумулятор також стоїть. В такому стані у нас автомобіль. Нагадаю, 2011 рік випуску, 1.6 дизель, автомат DSG, семимісний варіант Volkswagen Touran на 16 легкосплавних дисках. Ось такий кліренс покажу ще. Доволі хороший для наших доріг. Також можемо доставити його до вас під дім. За детальнішою інформацією телефонуйте або пишіть на Viber, Telegram чи WhatsApp, куди вам зручніше. Також дуже багато наявності свіжопригнаних автомобілів в Швейцарії в основному. Також їх можете переглянути в мене на каналі, в Телеграмі, Viber, Інстаграмі. Посилання залишу в описі під відео. Переходьте, переглядайте, там є фотографії, опис і ціна на кожний автомобіль. Також кожний автомобіль можемо доставити до вас під дім при потребі. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, дзеркала з підігрівом. Як бачите, електрорегулюванням, складанням, також у нас вікна всі з повним електропакетом, шкіряне мультифункціональне кермо, двозонний клімат-контроль, навігація, парктроніки, DSG, 1.6 дизель, двигун дуже економно автомобіль себе почуває і на трасі, так і по місту. Ось такі у нас оберти, 2000 обертів при швидкості 110 км на годину. Це дуже, дуже можна рахувати добрий показник. Великий просторний салон для великої сім'ї, для великої компанії, семимісний. Також для комерції можна використовувати цей автомобіль з такою економністю. Кого зацікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також можемо доставити його до вас під дім. Якщо виникнуть запитання, телефонуйте, все вам розповім. Всім дякую за увагу, до зустрічі!